Ми продовжуємо вас знайомити із учасниками конкурсу бюджету участі або громадського бюджету, які цього року подавалися. Отож, впровадження в реабілітаційний процес інтерактивного столу дасть можливості фахівцям Центру комплексної реабілітації дітей з інвалідністю «Школа життя» власне, перетворити психологічну, педагогічну корекційну роботу з дітьми в більш дієву та значно цікавішу. Діти з інвалідністю, власне, що мають статус внутрішньо переміщеної особи, або діти з інвалідністю, що батьки яких є учасниками бойових дій, потребують посиленої уваги від громади. Саме для таких вразливих категорій є потреба урізноманітнити засоби реабілітації, розширити напрямки роботи, власне, фахівців центру. Отож, про це і не тільки. Далі Леся Шевчук, директорка Хмельницького міського центру комплексної реабілітації дітей з інвалідністю «Школа життя». Пані Лесю, доброго дня, слава Україні!
Добрий день.
Отож,
Героям слава!
давайте безпосередньо почнемо з даного проекту. Так, що це за стіл і як він дійсно буде допомагати в тій меті, так, яку ви ставите перед собою?
Я є директором Центру комплексної реабілітації, і тут хочу звернути увагу на слово «комплексної». Ми допомагаємо діткам з інвалідністю в соціальній адаптації, також надаємо послуги денного догляду, де діти можуть перебувати з понеділка по п'ятницю щоденно з дворазовим харчуванням. Якщо ми говоримо про комплексність, то у нас працює декілька фахівців: це арт-терапевт, музикотерапевт, інструктор з фізкультури, вчитель-реабілітолог, вчитель-дефектолог, сестра медична з масажу, вихователі, соціальні робітники, психологи. Ця вся команда робить все можливе для того, щоб діти дійсно в комплексі отримували реабілітацію.
Власне, і щодо проекту даного, так, щодо даного столу, що це за стіл, взагалі, що це за технологія, в чому його унікальність?
Ми хочемо закупити для нашого центру інтерактивний стіл. Він дасть нам можливості розширити напрямки роботи. І взагалі він функціональний. Це нам дасть можливість удосконалити способи комунікації з дітьми, адже це чудовий спосіб відеокомунікації. Це дасть нам можливість створити ігрове середовище з урахуванням корекційних завдань. Це дасть нам можливість розвивати когнітивні функції мозку дітей. Так само можемо і розвивати візуальні та асоціативні зв'язки. Ми можемо і візуалізувати інформацію для кращого її засвоєння. Великий спектр роботи цього столу. Ми з нашими фахівцями розробляємо програму реабілітації для розвитку сенсорно-комунікативних навичок. І зараз працюємо над створенням простору кімнати для сенсорної інтеграції, і саме такий стіл буде чудовим доповненням.
Угу. Угу. Слухайте, ніби стіл, знаєте, от стіл, що це?
Так.
От стіл, а стільки функцій. Як він взагалі виглядає? Тобто тут і відео, і якісь наочності, і так далі.
Так. Цей стіл оснащено програмою, в якій вже закладені різні ігри для дітей і різні завдання, корекційні завдання. Це великий планшет на ніжках, де дітям з різними нозологіями легше буде сприймати інформацію.
Угу. Угу.
І у ігровій формі ефективність буде тільки зростати.
Слухайте, ну круто, при тому, що зараз діти наші, ми всі говоримо про їхні гаджети, які вони постійно, вони звикають до того, так, а тут, власне, от даний стіл, який буде навпаки допомагати, гаджет, який допомагає у розвитку дітей.
Так, хочу звернути увагу, що діти, які мають інвалідність, виховуються в сім'ях, часто неповних. Дуже часто, взагалі в більшості, хтось один має бути з дитиною, а хтось з батьків має працювати. Тому не кожна сім'я має можливість купити такі гаджети, які будуть сприяти розвитку дитини. А ми хочемо оснастити наш заклад різноманітними способами впливу на розвиток дітей, щоб, прийшовши до нас, вони отримали саме той комплекс заходів, який ми впроваджуємо в нашому центрі. Статки сімей різні, витрати на лікування також різні і досить такі вагомі. Тому, прийшовши до нас в заклад, діти зможуть отримати все сучасне. Адже щоб бути актуальними зараз, треба йти на 2, на 3 кроки вперед.
Власне, наскільки багато діток будуть користуватися оцим столом? Ми зараз говоримо безпосередньо для дітей з інвалідністю, дітей з інвалідністю з сімей ВПО і дітей з інвалідністю військовослужбовців. В принципі, це всі категорії, які безпосередньо у вас займаються.
Так.
Скільки зараз діток в центрі?
Так. У нашому центрі отримують послуги реабілітації 85 дітей.
Угу.
З них 29 діток отримують послугу денного перебування.
Угу.
Минулого року реабілітаційний процес пройшли 15 діток, які мають статус внутрішньо переміщених осіб. Зараз в нашому центрі є 6 діток, які мають цей статус, і 5 діток – це батьки яких є учасниками бойових дій. І динаміка тільки зростає.
Зростає.
Так.
Наскільки важко за час повномасштабного вторгнення, тому що от, власне, і звичайним нормотиповим дітям так важко переживати, а особливо діткам з певними особливостями, їм, мені здається, вдвічі, тому що в них зовсім інше сприйняття світу.
Так.
Як ви, за допомогою яких зараз інструментів допомагаєте діткам таким унормовувати свій психологічний стан, власне, і наскільки от цей стіл допоможе вашій роботі в цьому?
Дякую за запитання. Гасло цьогорічного конкурсу є проекти для перемоги. Перемоги над війною. А діти з інвалідністю мають ще одну війну. Війна з хворобою, і вона пожиттєва. Тому ми хочемо їм в цьому допомогти. І саме оснащення нашого центру різноманітними гаджетами дасть можливість нам підвищити якість надання цих послуг. Кожна дитина і з інвалідністю, і без отримує стрес від війни. З нашими фахівцями ми впроваджуємо нові методики роботи з підтримкою, психологічною підтримкою дітей. Зовсім нещодавно наш психолог подала заявку на участь в навчанні щодо впровадження ізраїльської методики хібукі-терапії.
Угу.
Це методика обіймання, коли іграшка є тим другом, який зможе допомогти подолати стрес. Це іграшки-собачки, які мають довгі лапки, з якими можна обійматися, і якщо дитина відчуває на даний момент стрес, а поруч немає дорослого, то йому саме обійми допоможуть їй подолати це. Саме так ми плануємо боротися зі стресом, адже війна впливає досить таки сильно на наших діток.
Угу.
А якщо це і дітки, які мають статус внутрішньо переміщених, то це ще подвійний стрес. А якщо є діти, яких батьки є учасниками бойових дій, тим паче. Тому такий стіл дасть можливість дітей зануритися в світ гри, забути про ті якісь негаразди, які є у них вдома, так само ті негаразди, які спричиняє їхня хвороба, так.
Угу.
Зануритися в світ гри, допомогти нашим вчителям, реабілітологам, дефектологам затягнути дитину, зацікавити, вмотивувати, щоб займатися саме, ну, здається, психолого-педагогічна корекція, це досить таки нудно, так?
Угу.
Але хочемо мати таку родзинку в нашому центрі.
Це буде якесь окреме заняття, чи це буде конкретно якийсь один з ваших викладачів займатися під час даного якогось певного заняття? Як ви плануєте це впроваджувати, даний проект в роботу?
Так. Наш вчитель-реабілітолог Вікторія Філіпенко зараз займається над розробкою курсу для занять сенсоро-комунікативного розвитку, щоб запускати мовлення дітей, щоб дати можливість дитині вільно спілкуватися.
Угу.
Якщо я говорю про використання інтерактивного столика, ми говоримо про дуже чудовий спосіб відеокомунікації.
Угу.
Так, і Саме такі заняття допоможуть дитині налагоджувати з нами зв'язок. Так? І такі заняття сенсорно-комунікативного розвитку саме розроблені для того, щоб ефективно використовувати такий інтерактивний столик.
Мгм. Власне, я знаю, що зараз теперішній конкурс, він там поділений на певні категорії, їх є декілька штук. Скільки у вас, по-перше, яка ваша категорія і скільки там у вас є, так би мовити, конкурентів?
Наша категорія – це адаптація, інтеграція внутрішньо переміщених осіб. Але коли ми вибирали категорію, то є і реабілітація, так, і інклюзія.
Мгм.
А ми діти з інвалідністю, діти внутрішньо переміщені особи, діти, чиї батьки є учасники бойових дій, ми можемо бути в кожній категорії.
Так. Мгм.
І мені здається, що саме така категорія дітей взагалі повинна бути поза конкуренцією.
24 у вас номер вашого проекту, номер 24.
Так, так. Номер 24, і прошу долучитися наших громадян міста Хмельницького, територіальної нашої громади, долучитися до такої чудової ініціативи і підтримати наш проєкт для того, щоб діти змогли отримувати більш якіснішу послугу соціальної адаптації, денного догляду, реабілітації.
Ну, то дійсно, власне, закликаємо і ми вас доєднуватися. Все дуже просто. Заходите на сайт громадського бюджету, вибираєте проект. От ми зараз конкретно говоримо за проект номер 24. Переходите на сторінку з описом, і там ви бачите, власне, безпосередньо таку підтримати, так, і сердечко, натискаєте на нього, і там проходите невеличку зовсім процедуру реєстрації, підтвердження особи, і якщо ви є мешканцем міської територіальної громади, ви вже автоматично можете проголосувати. Якщо ж ні, якщо ви внутрішньо переміщена особа, то для того, щоб проголосувати за даний проект, вам потрібно підійти у відділення ЦНАПу. Якщо не помиляюся, взяти з собою паспорт і документи, які підтверджують, що ви є внутрішньо переміщена особа, яка зареєстрована тут, і таким чином також проголосувати вже за участі, за фізичного, так би мовити, участі.
Так.
Так? Тому, власне, закликаємо голосувати, доєднуватися до цього. Якщо говорити загалом за ту матеріально-технічну базу, яка на даний момент є у центрі, що ще хотілося б? Що ще? Тому що ви досить нещодавно директор цього реабілітаційного центру «Школа життя», так?
Так.
Завжди директори, коли приходять, вони планують щось підкорювати нові вершини, скажімо так. Чи є сьогодні можливість це робити? Що хочеться ще би впровадити для діток?
21 червня до нас в центр приїжджає громадська організація «Говори», яка буде навчати нас, фахівців та батьків, користуватися цифровим застосунком альтернативного засобу комунікації TP-Talk.
Це дасть нам змогу все ж таки запустити мовлення дітей або все ж таки використовувати його як засіб альтернативної комунікації з дітьми, які все ж таки є немовними.
Угу.
І як я вже вам говорила, що треба так іти на декілька кроків вперед, щоб бути актуальними зараз.
Угу.
Ось для цього нам потрібні планшети. Громадська організація дає нам ліцензію на використання цього застосунку в центрі, і ми будемо потрошечки залучати дітей поступово, будемо спостерігати за кожною дитиною, як вона сприймає цей цифровий застосунок. Усі фахівці пройдуть навчання, і кожен буде долучений до цієї справи, будемо співпрацювати з батьками, адже це має бути така триєдина команда: дитина, фахівці і батьки. І тільки тоді цей застосунок може дати свою користь. Для цього нам потрібні планшети. Ми вже звернулися до благодійників, щоб нам закупили, чекаємо на позитивну відповідь.
Власне, дійсно, дитина, батьки і викладачі. Це єдина формула, яка дійсно працює, з власного досвіду можу сказати.
Так.
Лише так працює, лише так є якісь певні результати. Так? Але, власне, якщо щодо перебування діток безпосередньо у вашому центрі, це на постійній основі. Тобто ми говоримо зараз за реабілітацію на постійній основі, чи, до прикладу, на декілька тижнів, як в багатьох, чи як це відбувається у вас? Розкажіть взагалі про саму систему, можливо, хтось зараз саме з батьків дивиться і от зацікавився безпосередньо роботою самого центру.
Так. Угу. Дякую за запитання. Якщо є ви батьками дитини з інвалідністю, то у вас є 5 кроків для того, щоб стати нашими вихованцями. Перше – це прийти до нас і написати заяву на те, що ви хочете отримувати реабілітаційні послуги. Друге – це зібрати пакет документів. Він у вас так і є. Це і індивідуальний план розвитку дитини, це і посвідчення інвалідності, це все є у кожної мами, тата. Другий крок – це пройти спілкування з нашими фахівцями для того, щоб визначити потребу дітей і сім'ї в тому числі, бо ми працюємо не тільки з дітками, ми працюємо і з батьками.
Угу.
Далі нам потрібно чекати рішення від управління праці та соціального захисту. І останній крок – це вже прийти до нас та сформувати корекційний маршрут вашої дитини.
З якими викликами готові боротися фахівці вашого центру? Тобто, можливо, когось не берете, якихось діток? Чи, власне, з якими діагнозами можна звертатися, а з якими ні? Чи є такі взагалі?
Перше, це дитина має мати інвалідність, але якщо у вас немає інвалідності, але є ризики її отримати, ми теж надаємо наші послуги для того, щоб уникнути інвалідизації.
Угу. Угу.
І до 3 років це все ж таки досить таки успішно. Є тільки єдине, якщо дитина несе загрозу своєму здоров'ю або здоров'ю інших, то послуги надаються з присутності батьків.
Угу. Тобто на денне перебування.
Так.
Тобто це, в принципі, ми приводимо дитину зранку і ввечері її забираємо.
Так, з дворазовим харчуванням.
І це як, ну, можна сказати так, або дитячий садочок, або як школа, так безпосередньо.
Ми не надаємо освітніх послуг, ми надаємо психолого-педагогічну корекцію та соціальну адаптацію.
Угу. Скільки разів на тиждень можуть проводитися заняття?
Все це індивідуально з графіком. Якщо це денний догляд, це від понеділка по п'ятницю. Якщо це індивідуальне відвідування, з кожним фахівцем складається графік згідно корекційного маршруту дитини.
Угу. Зараз, на даний момент, вистачає спеціалістів, власне, по роботі з такими, тому що ви сказали так, що збільшується кількість у зв'язку з війною, у зв'язку із збільшенням внутрішньопереміщених осіб.
Так. Дуже хотілося б збільшити кількість психологів, адже нам потрібно працювати не тільки з дітками, але й з батьками.
Угу.
Кожна сім'я може переживати різні стадії, так, прийняття інвалідності своєї дитини, тому треба батькам допомагати. І для цього теж потрібен психолог, який зможе більше приділити уваги саме батькам.
Ну, вже от, власне, якщо ми говоримо вже безпосередньо за центр, то якщо дитина йде на денний стаціонар, правильно я говорю зараз, денний догляд, так, то як, власне, відбувається її день?
Денний догляд.
Що з нею відбувається? Тобто сніданок, далі якісь заняття, прогулянка, як це все можете розказати?
З 8:30 наші соціальні робітники, вихователі приймають дітей, медпрацівник оцінює стан їхнього здоров'я, о 10 годині сніданок. Далі, згідно індивідуального графіку, наші фахівці залучають дітей до психолого-педагогічної корекції, інструктор з фізкультури теж залучає діток до роботи. Працює басейн, дітки також отримують послуги гідрокінезотерапії.
Угу.
Обідня перерва для дітей також є, дуже смачні обіди. І після обідні може бути відпочинок, все залежить від дитини. Це може бути і денний сон, і прогулянка, і просто відпочинок в наших кімнатах сенсорної інтеграції чи у психолога.
Угу.
І вже батьки, згідно свого графіка, вже ми знаємо, коли вони будуть забирати дітей додому.
Але до якої години?
До 17-ї.
Є до 17:00.
Так, до 17-ї години.
Власне, і якщо ми говоримо за басейн, то там, я так розумію, заняття відбувається з інструктором.
Так, з інструктором фізкультури Наш басейн невеличкий, але все ж таки дуже популярна ця послуга, і діти з задоволенням біжать до нас і дуже люблять воду.
Кому рекомендовано такі заняття?
Ми надаємо цю послугу згідно рекомендацій лікаря.
Угу. Тобто лише за приписом лікаря.
Так, так, так.
Якщо говорити загалом за інших спеціалістів, скільки орієнтовно тривають заняття, наскільки вони є насиченими, тобто це все виходить з індивідуальних можливостей дитини?
Так, це до 20 хвилин кожне заняття. Все залежить від того, як дитина може навантажуватися.
Угу.
Все це індивідуально, кожен наш фахівець спостерігає за емоційним станом, психічним станом дитини для того, щоб не травмувати, так, і для того, щоб допомогти.
Власне, якщо повертатися про безпосередньо наш проект, про що ми сьогодні так розпочинали нашу мову, то закладено в бюджет це 137 тисяч 995 гривень.
Так.
Це безпосередньо вартість даного столу.
Так, так, це вартість даного столу, який вже має в собі все програмне забезпечення для нашої роботи.
Угу. Угу. Тобто ми, в принципі, якщо ми говоримо за даний проект, ми купуємо цей стіл, і він вже, в принципі, готовий до роботи.
І от так, і одразу ж готовий до роботи.
Тобто, якщо ми проходимо і все окей, то тоді вже коли наші маленькі дітки так зможуть безпосередньо займатися на ньому, от коли вже буде результат?
Так. Як тільки ми перемагаємо в конкурсі, купуємо і одразу ж приступаємо до роботи.
Чи буде там техзабезпечення? Тобто це новий стіл, так, і новий техзабезпечення також важливо, щоб хтось обслуговував, тому що це техніка, так, різне може статися, це дітки, вони можуть щось і кинути і так далі.
Так, новий, так, звичайно. Так. Так. Так.
Зрозуміло, що там буде викладач, який буде слідкувати, але все ж, розкажіть.
Та, звичайно ж, з розробниками ми будемо тримати зв'язок, вони нас будуть консультувати в разі чого.
Угу. Ну і, власне, зараз у вас є 101 голос за ваш проект, тому, знову ж таки, на останок нашої розмови закликаємо вас голосувати.
Так.
Пані Лесю, маєте можливість закликати також наших телеглядачів долучатися до голосування.
Та звертаюся до мешканців Хмельницької міської територіальної громади підтримати діток з інвалідністю для того, щоб вони могли отримувати більш якісніші соціальні послуги та щоб розширити спектр нашої роботи. Дякую вам.
Ми дякуємо вам за те, що прийшли. Отож, нагадуємо, що номер даного проекту 24. Заходьте, голосуйте, підтримуйте такі гарні ініціативи. Ну а з нами сьогодні була Леся Шевчук, директорка Хмельницького міського центру комплексної реабілітації дітей з інвалідністю «Школа життя».